Добрий день, дорогі мої! І, як завжди, починаємо з прекрасного. Ці тюльпани у нас вже тиждень стоять, дуже гарно стоять, і ми їх так і лишаємо. Ми сьо... Я сьогодні вихідна. Я вихідна, я собі дозволила спати, хто знає доки. У нас на дворі дуже погана погода, дощ гримить, блискає. Ну, не гримить, не блискає, але дощ страшенний, холодно і вітрисько, сильний вітер. Ми е, з чоловіком подивилися наших фігуристів на Олімпіаді. Кирило, Кирило, наш Кирило в одиночному ковзанні по, на фігурному катанні зайняв золото, ми його вітаємо, він сам з Херсону, молодець, дуже гарно виступив. І подивилися також наших, ті, що на санках їздять, я забула, як називається той вид спорту, також, не знаю, перше, перше місце наш зайняв чи не зайняв. Но то, що він пройшов трасу найкраще, це однозначно. І наших також е- гімнастів. В, в жін, в, жіночу, жіночі гімнасти виступили. Таїсія, о, знов фамілію забула, вона неймовірно гарно виступала, вона взяла золото. І наш один атлет, який взяв висоту два метри тридцять шість сантиметрів, він також взяв золото. А потім я встала і думаю, в мене є трошки нашого сиру українського, верніше польського. Я до того сиру додала італійську рікоту і додала маскарпоне. Замісила, додала муку, яйця і замісила таке тісто. Зараз то тісто поставлю в холодильник, щоб трошки воно зробилося. Розріжу навпів, тому що так, мені здається, не влізеться. Я поставлю, поставлю в холодильник і зроблю сирники. В честь того, що наші, наші діти виступають на Олімпіадах. Відмінно, відмінно. Велике вам спасибі. Є на що подивитися, є чим гордитися. Наша Україна – це є наша Україна. Окей. Я замісила тісто. Що я сюди дала? Я сюди дала двісті п'ятдесят грам маскарпоні, двісті п'ятдесят грам, але переконаюся, чи двісті п'ятдесят, бо не пам'ятаю. Зараз подивлюся і вам скажу. І так, що я зробила? Я мала двісті п'ятдесят грам маскарпонів, двісті п'ятдесят грам рікоти і мала десь Коло двохсот грам сиру, творогу українського, польського. Додала чотири щупком ложки столових муки, солі за смаком, цукру за смаком. Можна дати ваніль, ванільний цукор або ще щось. Більше я нічого не давала. Я ванільний цукор не люблю і я тут тому ніколи можна. Замісила тісто. І тепер я хочу його розрізати навпіл, поставити сюди, накрити і поставити в холодильник, щоб воно трошечки дало. Окей, так поставлю. І отак. Щось у нас дуже літаки літають. Не знаю, з чим це зв'язано. Ну, літають. Візьмемо ножик. Так, взяла ножик, розрізала то навпів. І попробую його, о, бачите, треба взяти тут, напевно. Окей. І беру трошечки. Окей. І кладу сюди. Одне сюди і одне сюди. Окей. Поставлю в холодильник. Рівненько треба поставити, щоб потім воно гарно вийшло. Можна накрити плівкою. Окей. Я накрию рушничком. Окей, кладу в холодильник, бачите? По, отак зробила і кладу в холодильник. Ми витягнули з холодильника наш отакий рулетик і нарізаємо його на сирнички отакі. І зараз, а ви не бачите, я вам покажу, як я роблю. Отак трошки посуну сюди. І нарізаю на сирнички отак. Я дала мало муки, але не треба більше. О, отаке є. Тепер беру оце, це, щоб нічого не викидаємо. Отак робимо такі круглячки. Окей. Складаємо їх сюди і кидаємо на... Все, наші сирнички готові. Дуже швидко.
Тепер думаємо, чи нам там вийшли вони добре, так як мають вийти. Тому що я сирнички завжди, знаєте, що роблю? Замість, так як я вам показала, що я кинула туди жовтки, щоб нам не згоріли, я відразу перевертаю. Зроблю менший вогонь. Ще краще, щоб вони просмажилися і всередині. Окей. Це ще не, не прос... У нас такий газ і таке все якесь не, недолуге. І кидаю ці сирнички. Такі. І перша партія сирничків наша готова. Ми зараз поснідаємо і їдемо до магазину. Подивимося, що там цікавого. У нас сьогодні мав бути базар, але такий зранку був дощ, та він ще і зараз є. Це не будемо викидати, законсервуємо, тому що другу партію треба буде робити. І хочу вам сказати, дуже добре. Я, вони у мене там і перевертаються, і не прилипають, і не відстають, і відстають, все як має бути, дуже добре. Чому? Тому що я до сирника, до сирників даю тільки жовтки. Я не даю білків. Зовсім не даю білків. Білки консервую і роблю меренду або ще щось, бо даю до, до, до бісквітів якихось. Отаке я роблю. А хочу сказати, що якщо не, не хочете давати жовтки або рахуєте, що ні, то давайте замість муки, давайте рисову муку. Буде той самий ефект. Він закипів, ми його виключимо. І я вам хочу показати результат. Бачите? Взяли, перевернули. Взяли, перевернули. Виключаємо чайник, чайник готовий. Дивимося, що у нас тут вийшло. Тут треба, так, у нас дуже поганий газ, дуже газова плитка погана, бо вона стара така. Ну, а тут ще навіть не зробимо більший вогонь. О, отако, щоб воно добре прожарилося. І так само тут дивимося, що тут у нас вийшло. Трошки менше зробила, ну нічого, і з'їмо такі, як не на продаж роблю. О, ще ні, чекаємо. Але маємо чистий спокій. І так, першу порцію сирників ми зробили. Дивіться, які вони у нас гарні. Я взяла тут, дала трускавковий полуничний джем, сметанку з чаєм. Супер. Гарні, гарні. Я в свої тарілки покажу. Бачите, які вони? Трошки я це. Бачите? Окей.
Смачні, а смачні дуже. Я вже з'їла чотири. Оу! Вибачте, так мені сталося. А потім. Угу. Дуже смачні. Навіть хруст мають. Я з вами сьогодні прощаюся. Дякую за те, що ви заходите на мій канал. Велике, щире вам спасибі. Заходьте, коментуйте, лайкайте. Я вам буду тільки вдячна. Я вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я, доброї вдачі і хорошої долі. Хай Матір Божа вас оберігає. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам смачного.